Будь-який заклад починається з рецепції. Водночас для крихітних пацієнтів львівського перинатального це фінішна точка з пологового у світ. І сьогодні тут виписують маленького Яна. Це бажаний первісток військовослужбовця Валентина і його дружини Ольги. Вони переїхали до Львова з Івано-Франківська. Чоловік тут відновлюється після поранення.
Після професійних реабілітаційних центрів для військових, як таких, що пострадали трошки, от цей колектив саме тут, він, мабуть, на другому місці, а то й на першому ще по відношенню. Бо тут ваших дітей люблять більше, ніж ви їх. Отак я вам скажу.
На щастя, Ян народився вчасно – 2 кілограми і майже 900 грамів. Разом із тим у перинатальному виходжують діток, які важать в рази менше, бо надто поспішали з'явитись на світ. За 3 роки тут допомогли майже 2000 передчасно народжених малят. Поспішайки можуть мати проблеми з зором, кишківником чи серденьком. Їх треба чим швидше оперувати, тож доводилось вести в інші медзаклади. А тепер у центрі впровадили новий напрямок – неонатальна хірургія.
До 2022 року ми перевозили близько 150 дітей в інші медичні заклади, дитячі лікарні. На цей рік, вже 2024 рік, з хірургічною лише патологією близько 10 дітей. На сьогоднішній день ми маємо можливості вже неонатальної хірургії. Тут ці діти будуть отримувати допомогу в нашому закладі. Ці пацієнти мають менше ускладнень. Ці пацієнти можуть швидше проходити реабілітацію.
Аби швидше і якісніше допомагати малечі, в реанімації перинатального взялись оновлювати відділення. Розширили приміщення, тепер воно на 400 квадратів. Одночасно перебувати тут можуть 22 крихітки. Збудували сучасний операційний блок із найнеобхіднішим обладнанням. А головне – мама зможе бути поряд.
Дітям, які мають вроджену хірургічну патологію шлунково-кишкового тракту, грудної порожнини, будуть проводитися тут оперативні втручання. Також діткам, які передчасно народжені, мають таке ускладнення, як ретинопатія, це ушкодження сітківки, тут буде проводитися лазерна корекція.
Між іншим, ця патологія виникає чи не у кожної п'ятої поспішайки і може спричинити незворотну сліпоту. Такі операції в перинатальному цьогоріч провели вже 4 діткам. Нове відділення поруч із пологовим, тож у разі потреби оперувати немовля зможуть у перші хвилини життя.
Маємо яскраві приклади того, що кількість цих дітей, недоношених дітей, яких передчасно народжених, сьогодні швидко потребують втручання, тому цей центр мав бути сьогодні тут. Обласний бюджет понад 20 мільйонів сюди виділив. Я вважаю, що це дуже невеликі гроші для того, щоб спасати майбутнє наших дітей.
А ще в оновленому відділенні сучасна вентиляція з очищенням повітря, бо ж імунітет крихіток дуже вразливий. Є автономне живлення. Проєкт вдалося втілити за 5 місяців.
Перинатальний центр – найбільший подібний центр в Україні, найбільша кількість родів в Україні у Львівському перинатальному центрі. І для нас вкрай важливо створити всі умови для людей, щоб вони відчули, що держава турбується саме про них, Здоров'я і дітей, які мають народжувати саме в Україні.
До слова, в перинатальному оновили й простір, звідки виписують матусі з малечею. І крихітка Ян став першим малюком, якого урочисто провели звідси у дорослий світ. Ніна Сокач, Юрій Кісь, програма «Очі».